Вітаю на каналі ЄЖитло. Презентую до продажу двокімнатну квартиру загальною площею п'ятдесят чотири з половиною квадратних метри, місто Ужгород, житловий комплекс Б чотири. Квартира знаходиться на сьомому поверсі з восьми. А як ви бачите, досить простора кухня-студія, два панорамних вікна і вихід на балкон з кімнати та з кухні-студії. Панорамні вікна компанії ві ді ес. Додатково у комплектацію будуть входити радіатори та газовий котел, який буде стояти ось на цьому місці. Ось така кухня-студія. По розплануванню даної, а, кухні найліпше робити так, що розміщуємо на цю стіну робочу зону, там плавний перехід і ховаємо в пеналі, а, газовий котел. Далі тут розміщуємо диван, стіл по центру. А тут можна буде зробити якусь відпочинкову зону, або лаунж-зону, або робочу зону, як уже вам буде то потрібно. Передпокій має пряму форму, праворуч санвузол. Санвузол має чотири і шість квадратних метри. Покажу також ось на цю стіну, що прямо перед нами, можна облаштувати шафи. Тут у нас довжина майже чотири метри. Йдемо далі, дві кімнати. Це перша кімната. Ось тут два панорамних вікна також і вихід на балкон. Балкон невеличкий, але він є. Вид на житловий комплекс Комфорт Сіті. Тут вид на четверту секцію ЖК Б чотири. Два балкони, до речі, і в другій кімнаті також є балкон. Ось друга кімната. Тут також є балкон, він дещо більший. Зараз я вам його покажу. Ось так виглядає другий балкон. Будь ласка. І, а, як ви бачите, стяжка чистова присутня в кімнатах, е, в-, на кухні та в передпокої і в санвузлі стяжки немає, для того, аби ви могли зробити водяну теплу підлогу і залити вже стяжку самостійно. Можна це буде зробити загал-, з-, в загальному форматі з іншими сусідами, вийде дешевше, швидше і, я думаю, легше. Газифікований будинок, е, загальна площа, як я вже казав, п'ятдесят чотири з половиною квадратних метри. Обов'язково звертайтесь, в описі номер телефону, е, підписуйтесь на мій канал. Усім бажаю Божого благословення, щастя, здоров'я, многая блага літ і швидкої перемоги.